Коли я обирав, де працювати в Польщі, у великих містах чи маленьких містечках, я не врахував всіх плюсів і мінусів. В великих містах більше можливостей, зате в маленьких містах працювати простіше і дешевше. Але чи все так однозначно? Погнали розбиратися. Великі міста мають свої плюси. Більше шансів знайти свою роботу, кращі зарплати, розвинена інфраструктура, можливості для навчання чи розвитку. Та мінусів не менше. Вищі витрати, швидкий ритм життя та більша конкуренція за хороші місця. Маленькі міста теж недосконалі. З плюсів – дешеве житло та загальний рівень витрат. Спокійна атмосфера та менше стресу, ближче до природи та чисте повітря. Мінуси – менше вакансій, обмежений вибір розваг, складніше знайти навчання чи професійний розвиток. Напиши в коментарях, які плюси чи мінуси ти б добавив, та збережи і пошир це відео для знайомих, які також планують їхати до Польщі. Я працював і в великому місті, і в маленькому містечку. В великому місті шалені витрати на оренду і транспорт, зате вечорами є можливість ходити на концерти чи в кіно. У маленькому місті менші витрати, ближче до роботи, спокійний ритм життя. Але єдиний вечірній вихід – це прогулянка до супермаркету дорогою з роботи. Тож вибір залежить від того, що для тебе важливіше – комфорт чи економія. Напиши в коментарях, в якому місті ти зараз працюєш чи в яке місто плануєш приїхати. Де краще працювати – у великому чи маленькому місті, залежить тільки від ваших пріоритетів. Якщо важливі гроші, кар'єрні перспективи та активне життя, обирайте великі міста. Якщо хочете економити, жити спокійніше та ближче до природи, маленькі міста для вас ідеальні. Але найголовніше – знайти надійну агенцію, яка допоможе підібрати тобі роботу під твої потреби.